Христос посеред нас. Віра притаманна кожній людині. Кожна людина вірить в щось. Навіть найзапекліші атеїсти вірять в те, що нема Бога. І це також віра. Багато людей вірить в щось інше, в якісь прикмети. Наприклад, якщо хтось перейшов дорогу з порожніми відрами, чи кіт перебіг чорний дорогу, чи, наприклад, коли чешеться рука, чи кує зозуля, це щось означає. Це віра, яка зветься суєвір'ям, тобто віра в пусте. Є ще люди, які вірять в гороскопи, які довіряють екстрасенсам, які вірять мольфарам, знахарям. І це та віра, про яку каже Господь, що вона огидною є. І, звісно, що є ще багато різних видів віри. Наприклад, може людина навіть і до храму Божого ходити, звершувати якісь обряди, запалювати свічі, казати «Господи, Господи», але при тому всьому не хоче знати, яка воля Божа, що хоче Бог від мене, в чому місія мого життя, до чого я покликаний в цьому житті. Людина може все життя ходити до храму Божого і просити Бога про плотські, тобто тілесні речі. Просити Бога за здоров'я, за добру долю, за успіх у навчанні, за успіх у роботі. Це добре, можна і про це просити, і треба про це просити. Але гірко, коли людина ніколи не просить Бога про духовні дари, такі як мудрість, розум, побожність, страх Божий. І, власне, оце й говорить про те, що людина в повсякденному житті не завжди є християнином, а тільки тоді, коли приступає поріг храму Божого. Слідуюча віра в неправду – це приналежність до тієї чи іншої конфесії. Наприклад, представники Московського патріархату вважають, що тільки вони будуть спасенними і тільки в їхній церкві є спасіння. Так само представники Римського понтифікату вважають, що тільки там спасіння. І приходилося мені розмовляти з одною особою, яка каже, що спасенні будуть тільки ті, хто з папою. Чи правильно це є? Як на мене, ні. Чому? Тому що сам Господь говорить: «Я дорога, правда і життя. І до Отця не приходить ніхто інакше, як тільки через мене». А апостол Павло у посланні до римлян в першому розділі говорить такі слова. Вони Божу правду замінили на неправду і честь віддавали і служили створінню більше як Творцеві, що благословенний навіки. Амінь.
Як прикро, що багато людей більше вірять творінню і більше довіряють творінню, чим Творцеві. І звісно, що це неправильно, це віра в неправду. Спасіння наше у Христі Ісусі Господі нашим. І багато людей ще завдають якісь такі моменти у справі пошуку старців, якихось святих людей, якихось наставників, які би могли їм у цьому житті допомогти розібратися, щоб їм відкрили, як жити, що робити. І такі пошуки часто проводяться впродовж цілого життя. Часто люди відвідують святі місця, звершують паломництва. Це добра справа. Це приємно, якщо людина робить паломництво з молитвою. Але нерідко людина відвідує святі місця з тим, щоби там віднайти Бога. Я хочу вас запевнити, що для того, аби зустріти Христа, не обов'язково їхати у Єрусалим. Він значно ближче тебе і мене. І ось, власне, Господь каже: «Воззови до мене, і я відповім тобі». Господь хоче живих стосунків із кожним із нас. Господь хоче, щоб ми провадили життя богоугодне, щоб віра наша була живою. І, власне, тому читаємо в Євангелії Івана у 3 розділі такі слова. «Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого». Ці слова Священного Писання спонукують нас до тієї думки, що віра наша і спасіння наше в Христі Ісусі Господі наші. І якщо ми віримо в Христа, це і є запорукою нашого спасіння. Якщо ми не віруємо, то ми вже є засудженими. І ось уявіть собі, що є категорія людей, які більше вірять в прикмети, чим довіряють себе Ісусу Христу. Є люди, які вірять більше ворожбитам, знахарям, екстрасенсам, чим довіряють Ісусу Христу. Є люди, які переконані в тому, що перебування в тій чи іншій конфесії забезпечить їм спасіння.
Чи правильно це? Зовсім ні. Наша віра повинна проявлятися в повсякденному нашому житті. Завжди і всюди. Не тільки тоді, коли ми перебуваємо у храмі, не тільки тоді, коли ми беремо участь у богослужінні, але і в повсякденному нашому житті віра нами має рухати і супроводжувати нас має. Тому і написано: праведник житиме вірою. І дуже добре, якщо ми це розуміємо, що віруючий християнин має жити вірою. Його віра має супроводжувати у всі дні життя. Він має бути переконаний в тому, що кровава жертва Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, який помер на хресті ради нашого спасіння, не може бути даремною. Господь це зробив заради тебе і заради мене, щоби дарувати життя, життя вічне Ісусу Христу.